Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 23 вересня триває уже 943-я доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Школа супергероїв – так називаються освітні простори в дитячих медичних закладах. Тут навчаються діти, які лікуються в стаціонарі. У цих просторах продовжує жити дитинство, яке допомагає відірватися від процедур та діагнозів. Попри війну, школи супергероїв з 2022 року стали державними установами. Освітні центри школи вже працюють і у Києві, в Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит», і при Національному інституті раку в Києві, в Житомирській, в Львівській, Дніпропетровській та у Харківських областях. А з 24 квітня 2022 року така школа працює і в Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні для пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Її відкрили одночасно з таким же центром у Хмельницькій області. На той момент таких шкіл в Україні було 11. А як працює освітній центр на третьому році війни в Миколаєві, які послуги надає та якими є особливості його роботи у нашому регіоні, маємо можливість запитати у завідувачки державної установи «Школа супергероїв» Надії Руденко. Вона вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Надія. Тож школа працює більше 1,5 роки. Враховуючи той момент, що дітки соматично хворі, проходять медпроцедури, як організований навчальний процес у вашому закладі і наскільки він відрізняється від звичайних навчальних закладів та чи багато дітей, батьків звертаються по допомогу саме під час лікування? Слухаємо.
Ви знаєте, я б не сказала, що він докорінно відрізняється лише тим, що у нас є контингент дітей, які тільки перебувають на лікуванні в дитячій обласній лікарні. А це різні відділення: і онкогематологія, травматологія, хірургія, неврологія і так далі. Чим він відрізняється? Тим, що у нас є штатні працівники, які щодня працюють з дітьми з 10 ранку до 18:30 у військовий час, а після того, як закінчиться війна, будемо до 19 години. Тим, що є у нас дошкільне відділення, є 7 штатних працівників, які забезпечують діяльність цього центру і допомагають нашим супергеройчикам протягом дня відволіктися від тих їхніх лікарняних всіх процедур, боли і так далі. Є штатні працівники, вихователі, асистент вихователя, є вчитель початкових класів, є асистент вчителя, є практичний психолог, методист і завідувач.
З 1 вересня по 30 червня ми повністю забезпечуємо державний компонент навчального процесу. Тобто ми набираємо вчителів, це і вчителі математики, української мови, історії, англійської мови, фізики, інформатики, хімії, біології, географії, зарубіжної літератури. І згідно того, яка дитина якого класу є у нас в стаціонарному лікуванні, складаємо розклад. Вчителі обов'язково зв'язуються. Перш за все, ми маємо згоду від батьків, це обов'язково, і рекомендація лікаря. Наскільки годин лікар рекомендує навчатися дитині. Ну, наприклад, ми не більше 4 годин в день можемо навчати наших дітей, щоб вони теж не заморювалися.
Угу.
Окрім навчального процесу, ще й виховний процес є. Штатні працівники обов'язково готують майстер-класи, готують з ними цікаві заходи військово-патріотичного, національного спрямування, естетичного, екологічного. У нас створено шикарний клас завдяки фінансуванню обласної військової адміністрації, обласної ради. За рахунок благодійників ми забезпечили повністю цей клас сучасними інтерактивними технологіями. У нас є дошка ЕДПРО, секретаріат нас забезпечив айпадами, комп'ютерами, підручниками. Але це такий осередок маленький, тому що діти різного віку, різних класів. Є індивідуально працюємо, є групові заняття з дітьми, якщо це, наприклад, 5 учнів 5 класу або 2 учні навіть 5 класу, це вже групове, бо спілкування для дітей останні 4-5 років край необхідне для всіх дітей. Вони люблять спілкування, вони люблять майстер-класи, вони люблять сидіти разом в той час, коли вони пройшли процедури, вони можуть приходити на заняття і відволікатися від своїх процедур, від палати.
Так, пані Надію, а на 2024 навчальний рік з кількома дітками працюєте?
Що за 2023-2024 навчальний рік, тобто минулий рік, у нас пройшло більше 732 дитини через наш освітній центр. Із них 529 дітей, які в лікарні перебували більше 2 тижнів. І ми надали майже 5 тисяч освітніх послуг.
Тобто у вас постійний такий потік ваших учнів. Скажіть, будь ласка, який найбільший термін перебувала на навчанні дитина?
Ну, у нас, от, наприклад, Ростислав або Кіра, 9 клас, вони найбільше перебували у нас майже 2 місяці. Це Кіра, яка постраждала від обстрілу Снігурівки і отримала травми обох кінцівок верхніх.
І то вона перебувала в лікарні от 2 місяці, а потім вона виписалась на тиждень, повернулася на реабілітацію, бо ми дуже тісно працюємо з реабілітаційним центром у нас в лікарні. Практикуємо, і це правильно, якщо дитина в ліжку лежача або на витяжці, або після операції не можна ходити, то вчителі приходять до ліжка. Ми маємо спеціальні столики, ноутбуки, планшети і роздаткові матеріали. Приходимо і працюємо в палаті з дитиною біля ліжка. Ну, Ростислав був 2 місяці, а потім повернувся додому і на реабілітацію знову на 21 день.
Угу.
Все залежить від стану здоров'я. Дуже багато дітей у нас дошкільного віку, тому що, на превеликий жаль, хвороба цукрового діабета дуже омолодилася, як кажуть, і в нас є дітки з 3 років в нашій школі, вони десь 1,5 місяця до місяця перебувають в лікарні, і дошкільне відділення забезпечує їм навчання.
Таку послугу.
Але я вам скажу, що це дуже велика допомога і батькам, які можуть в цей час годину-півтори просто приділити собі увагу, відпочити, може щось випрати якусь білизну, може просто посидіти на вулиці, відволіктися від того, бо мами теж дуже заморюються і приводять дітей з задоволенням.
Змучуються, так.
У нас є дівчинка Аліса, яка в 5 років отримала інсульт, була на візочку, а завдяки оцим емоціям позитивним, які вона отримувала спільно з медичними працівниками, дівчинку поставили на ноги, вона ходить.
Угу. А наразі скільки діток у школі перебуває?
От на п'ятницю у нас було 42 дитини, але з них 22 отримували освітні послуги. Ви знаєте, не завжди батьки хочуть отримувати ці освітні послуги. Деякі батьки лінуються приводити дитину в школу, а деякі кажуть, вона нам і так набридла, тобто різне відношення батьків. І розумієте, поки їм пояснюємо, що це безкоштовно, абсолютно, ви не вкладаєте жодної копійки. Що це вихователі, вони приходять у відділення, беруть дітей і приводять в школу і працюють з ними.
А найчастіше з якого відділення ніколи не відслідковували?
Чому не відслідковували? Ми відслідковували, ми на це звертали увагу, тому що нам треба знати, як працювати з тією дитиною, який стан її здоров'я. Ми лише ходимо, узгоджуємо заняття в онкогематології. Там ми приходимо туди в онкогематологію, вони до нас не приходять, ми там нас одягають, і вчителі заходять в палати і там працюють з дітьми. А в основному у нас травматологія, ендокринологія, Гастроендокринологія і неврологія. Дуже-дуже, ви знаєте, за цей рік, і ми прямо знервувалися всі, цукровий діабет. Вперше виявлений. У нас діти, яким виповнилось 14 років і більше, вони згоду дають самі, без батьків. Дуже багато старшокласників, які не бажають, їм краще сидіти в гаджетах. А старші, от 11, 9 клас, коли зрозуміли, що вчитель до них, наприклад, прийшов після операції, вчитель біології, хімії, він каже, коли ви ще прийдете до мене, тобто і передають по ланцюжку, що школа – це здорово. І тоді починається збільшуватися. Особливо в нас було в березні, в квітні, це 2 місяці і травень, це коли тестування готуватися, то старшокласники дуже активні були на цей період, бо їм треба було прогалини, закривати прогалини і готуватися до НМТ.
Попри те, що центр забезпечує повністю весь спектр навчально-виховного процесу, повинна бути згода батьків та рекомендації лікаря. Тож право і вибір за батьками. Наталя Циталовська – мати шестирічних двійняток. Одна з них має діагноз ДЦП. 4 рази на рік відвідують обласну лікарню. До освітнього центру «Школа супергероїв» потрапили з перших днів його роботи. Наразі готуються до першого класу у наступному навчальному році. Пані Наталя наголошує про необхідність таких закладів при лікарнях і пояснює, чому рекомендує школу супергероїв іншим.
Вже телефонували, запитували, коли ми заходимо на реабілітацію, бо будуть робити якийсь курс для підготовки до школи. І хочуть дівчат взяти саме на підготовку до школи. Я кажу, що ось-ось будемо заходити вже на курс. Ну, тобто беру обох дівчат, і вони як єдине ціле в мене <laughs> проходять і в школі супергероїв, і в лікарні. Вона дуже необхідна при лікарні, бо да, саме тут дітки біжать, щоб якось забути про палати. І я розумію, що вчителі ходять і самі, якщо діти лежачі, там онкогематологія, наприклад, що вчителі самі туди ходять і якось розважають дітей. Познайомилися з вчителями, з дівчатами. Проходимо реабілітацію з двома дівчатами моїми. Одна просто займається ЛФК, ну і теж ходить до школи супергероїв. Я хочу сказати, що це така класна ініціатива, ну, це просто така допомога і лікарям, і батькам, що при лікарнях є школи супергероїв. Там з дівчатками займаються, малюють, вчаться. Мої ще дошкільнята, тому як такі уроки там, по типу математики вони ще не проходять, але як з дошкільнятами, з ними дуже класно працюють. А знаєте, що головне? Головне – це атмосфера. Атмосфера, яка вирує в школі супергероїв. Ну, це просто казка якась. Ми проміжки часу, коли не ходимо на реабілітацію, я тільки й чую, що я хочу до пані Марини і пані Ірини, мама, коли ми підемо до пані Марини і пані Ірини. Ми їм можемо зателефонувати навіть коли дуже сумуємо, чи записати якесь навіть відеозвернення. Ну, тобто дівчата так до них відносяться, ну і вони <laughs> до дівчат, звісно. Вони там комунікують, там є різні дітки, тобто хтось на інвалідному візку приїжджає, хтось з крапельницями навіть може бути там. І вони, знаєте, в чому класна ініціатива, що вони бачать це і вони на одному рівні там спілкуються. Тобто, ну, це дуже круто. І навіть буває, що зустрічаю дітей, мама, а цю дівчинку ми бачили в школі супергероїв, там поздоровались з нею. Да, я навіть, знаєте, що зараз когось зустрічаю, там з мамою бачу у когось там проблеми з руховим апаратом, я ж вже багато цього надивилась. І кажу, приходьте там в обласну лікарню, там гарне відділення реабілітації, і там, говорю, ще класна школа супергероїв є, там ще дитина зможе після занять ще позайматися з вчителями, помалювати, поліпити. Тобто я своїм прикладом теж показую і мамам, і всім, що треба щось робити, не сидіти, а треба робити.
Так, дійсно, від матерів, батьків багато в чому залежить одужання дітей. Навіть їх емоційний, психологічний стан на це впливає, стверджує практична психологиня освітнього центру «Школа супергероїв» Наталя Мартинчук. У пані Наталі більше 20 років стажу психологічної роботи. У центрі працює з липня минулого року і зазначає, що з дітками важче працювати в медичному закладі, бо вони соматично ослаблені і не всі батьки йдуть на контакт. Далі продовжує пані Наталя.
Більше труднощів з батьками. В кожній категорії віковій є свої кризи, це з точки зору психології, да, там потреба у дітей буває. Так, я б навіть не казала проблема. Проблема більш у батьків.
А в чому батьків?
Дивіться, батьки інколи, так умовно, да, в лапках сказано, іноді надумують проблему, наприклад, да, що дитина не тривожна, а батькам здається, що вона тривожна, а це просто особливості вікові. Або навпаки, дитина за темпераментом ось така, а мама придумує, що в неї гіперактивність. Але є батьки дуже, я їм вдячна, які приходять і навпаки до спеціаліста, і вони консультуються для того, щоб з'ясувати, чи правильно вони думають, чи неправильно. Оце вірна така думка, розумієте, я вдячна таким батькам. Дуже в нас багато діток внутрішньо переміщених осіб, тому що обласна у нас лікарня. Були діти з Луганська навіть. Розумієте, батьки різні. Хтось іде на контакт після отриманої травми, да, зі Снігурівки до нас потрапляли дітки після оцих прильотів, тобто травмовані. Ми працювали, звісно, для щоб не було посттравматичних синдромів, цих розладів.
Буває так, да.
Інше, так, інше.
Буває навпаки, батьки не йдуть на контакт, а дитині треба допомога, то просто як воно виглядає, як, знаєте, консультування, коли йде з батьками у вигляді рекомендації, щоб батьки просто звернули на це увагу.
Угу.
Звісно, я не маю права там, да, змусити батьків щось робити, але моя робота заключається в тому, щоб правильно направити у вірне русло. У нас плюс в тому велике, що ми наживо працюємо з дітьми. Дитину, щоб відчути, да, дитину, то треба бути поряд біля неї. Мінус є в тому, що дитина одужали і вже не є пацієнтами лікарні, але хотілося б, щоб далі, якщо ти бачиш, що дитині потрібно це, да, хоча б трохи продовжити на деякий час, щоб далі вони це не покидали. Щоб, я хочу сказати, що саме головне – це своєчасно надати психологічну допомогу, це дати дитині зрозуміти, що вона потрібна, що треба боротися за життя, це саме цінне, що є на сьогодні в умовах воєнного стану, да? Це суттєво відрізняється від закладів освіти. Працювати з соматично ослабленими дітьми, хоча ми є освітнім центром. Працюємо з усіма учасниками освітнього. Я вдячна своїм колегам, да, що вони йдуть на зустріч, що ми все це своєчасно говоримо про це, і вони нема коли їм звертати увагу на своє ментальне здоров'я, да, на свій психоемоційний стан. Інколи бувають ситуації, коли ти приходиш, а батьки тільки занурені в проблему, да, фізіологічного здоров'я, да, як дитина почуває, що буде операція, як налаштуватися. Дуже багато було звернень, коли батьки, ми вже десь з півроку пропрацювали, а батьки приходять, допоможіть мені налаштувати дитину і мене на операцію. Як мені отак не стресувати, щоб от я, тому що операції різні бувають, і батьки спілкуємось, налаштовуємо, коли ми бачимо, що дитинка дуже переживає, коли бачить, що переживає мама. То ми спочатку стабілізуємо ту маму, а потім, я вам хочу сказати, коли у нас, ми ж в місті Миколаєві живемо, прифронтове місто, то дуже часто, да, в нас буває так, що не встигає сирена звучати, да, повітряна тривога, в нас уже приліт. От був у нас в тому році такий випадок, то в мене не так діти злякалися, як злякались батьки. І почалася паніка. Да, на дітей дуже впливає стан батьків, як вони налаштовані. Я вам хочу сказати, отакий, колись це було проєктом, да, і зараз це державна установа.
Угу.
Я дуже вдячна тим людям, які додали зусиль Щоб це продвинути до державної установи, тому що дійсно ми потрібні цим дітям. Бачу от зараз і медичний персонал, як і педагоги, як і медики, це професія, послуги надають, і вони схильні до вигорання. А тому навіть і в такий складний час, який зараз ми живемо, навіть просто дитину забрати на заняття, да, або прийти до дитини, яка лежача в палату, і надати їй допомогу, да, емоційну також допомогу, тому що вони вже прийшли з позитивом, так, надати освітні послуги, це вже відволікає дитину від хвороби. Діти навіть листи пишуть, коли виписуються, про те, що вони вдячні. Ви знаєте, це наш результат.
А ми бажаємо діткам найшвидшого одужання. Якщо вже так трапилося, що доведеться перебувати в лікарні, не відмовляйтеся від допомоги, яку вам зможуть надати працівники освітнього простору «Школа супергероїв». Ви не тільки зможете навчитися, а й відпочинути душею. Здоров'я вам міцного бажають я, ведуча програми «Радіо День» Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступного етеру. Ще почуємося.